Вінницька громада вчергове підсилила захисників. Цього разу передали партію ударних FPV-дронів одразу двом підрозділам – військовослужбовцям 10-ї морської авіаційної бригади імені Героя України полковника Ігоря Бедзая та 70-ї окремої бригади підтримки.
З депутатами міської ради хотілося б від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передати ці дрони, хай вони будуть вам помічні. Сподіваюсь, що вони як мінімум долетять до цілі і вб'ють одного, двох, трьох, або й БМП якесь. От, ну, у всякому випадку ця робота системна.
Безпілотники оборонці отримали за участь у незламному вінниціянському кінофестивалі. Обидві бригади, об'єднавшись, створили спільний відеоролик на пісню побратима Олександра Клеца, в якому показали, як працюють з дронами на полі бою. Для воїнів 70-ї окремої бригади участь у кінофесті дала змогу вперше отримати підсилення від Вінницької громади. На знак вдячності оборонці передали місту свій бойовий прапор.
Частина дронів відправиться на Краматорський напрямок, частина на південь України. Хочеться подякувати тим, хто зміг приїхати, долучитись, відправити відео за їхню роботу. Пану Олександру, якому ми відправляємо 7 дронів, за його гарну пісню, що надихнула серця всіх, хто був присутній в залі. Саме ось відео роботи дронів одного підрозділу і пісня Олександра були поєднані в одне відео, тому символічно, що саме одним комплексом ми їм це передаємо.